Так, всім привіт. Сьогодні 3 жовтня. Є такий прибор, у мене лежав без діла, не знаю. Зараз якраз подивлюсь на ріпак, що тут він. Це з крупних, а так менший, де є сходи. Ну, такий. Якось так. Якщо є такий апарат, думаю, якраз провірю. А ну, на глибину, яка тут pH. Зараз подивимося. 8,5 показує. Так, що у нас тут ще є? Ага. 7. 6,9. О, це вже ближче, мабуть, до результату. 6,8. 6,7. Ну, так і є ще. О, 6,5. Так, що у нас тут по температура 15. Це, я розумію, вологість. Ну, зараз, може, поміряє. Був невеликий дощ. Що за прибор, не знаю. Правильно, неправильно він показує. В кого є такий прибор, скажіть, що він, як він працює. О, 14. Ну, мабуть, треба трішки залишити, що він. Так, а ну зараз що там у нас? 7, pH 7, 6,9, 6,8. Ну, мабуть, так і є. Якось так. Зараз прийду в другий край поля, помірюю, що там. Ну, стан такий ріпака. Це з крупніших. Падалишня вже після бризкання. Ще вона не буде рости, як то кажуть. Ну, от так, якось так. Зараз піду в другий край, подивлюсь, що там є якісь шкідники, і поміряємо там pH. Так, 6,5. Так, прийшов я в другий край. Зараз поміряємо тут. Бачите, тут, ну, крупніший. І так видно полосами, де комбайн ходив, більше соломи, там трошки хуже. А отак полосами, якщо би видно. Тут краще, так полосами. Там краще, тут слабший. Ну, зараз поміряємо, що у нас покаже тут. Так. А ну, чирік. Зараз дивимося. 8,5. Так, 7, 6,5, 5, ого, 4,5. Що з нього стандартне значення 4,5. Так, температура. Що у нас тут показує? 16. Так, тут уже щось вет плюс. Наверно, трошки більше влаги десь попав. 15 градусів. А ну, так. 6,5, 5. Не знаю, 4,5 щось стандартно на цьому полі. Зараз ще сходжу в край поміряю. Так, а ну ще в другому кінці поля. Чи в соломі тут, а ну, подивимось. Так, включайся. 8,5, а ну. 7, 6,9, 6,8.
6,5. 6,6. Чи це 6,5. А ну ще раз подивимося. 7, да. Такий ріпак. А ну, хлобысь. 8,5. 7. 6,6, 6,5, 6. Ой. Чуть погнало, погнало. Сейчас до 4,5 упаде, да? Не, 5,7. 5,7. О, 4,7, 4,6, 4,5. <laughs> Щось прикол, конечно, з цим апаратом. А ну, 7, 6,5, 6,4, 6,3. Ну, 6,3. Якби більш правдиво, мабуть. Так, добре. Поміряв я, буду йти. Десь машина там стоїть, може й темніє. Так що так, такий стан ріпаку 3 жовтня. Такий, такий там, такий. Такий. Так що так. Буде, що буде. Всім гарного врожаю, мирного неба, міцного здоров'я. На все добре.